Nike крапка ru було написано на пальоних кросах, які ми замовили на українському сайті для нашого відосу. Неодноразово я чув від наших клієнтів, що ми купили кроси дешевше, ніж в вашому магазині. І я зразу кажу, а покажіть, де ви їх купили. А купили вони їх на пальоних сайтах. Я думаю, що ви неодноразово натрапляли на такі сайти і робили з них замовлення. В кращому випадку ви отримували кросівки, але пальоні, а в гіршому випадку вас просто бомбили на бабки. Давайте розберемось, чому підробка дешевша. Більшість неоригінальних кросівок виготовляють в Китаї, Таїланді, В'єтнамі і Індонезії. Але важливо знати те, що і оригінальні кросівки, і одяг також виготовляють іменно в цих країнах. Але саме ці кроси виготовляють в маленьких цехах, невеличких заводах, з поганих матеріалів, з дешевої робочої сили, з підприємств, які не платять податки, які ухиляються від контролю якості і так далі. Тому твій вибір – поважати себе або носити якесь фуфло китайське. Я думаю, що ви неодноразово чули історію про копію класу А А А. І тут перед вами є така моделька, яку ми купили іменно на такому сайті, і тут ще пише Nike крапка ru. На наше здивування ми були просто в шоці. Український сайт продає іменно таке фуфло китайське, ще плюс Nike крапка ru. Часто кажуть, що їх не відрізниш від оригіналу, але це не так. Зараз я вам покажу факти, які зразу ви можете замітити на неоригінальних данках і на оригінальних данках. Перше, що кидається в очі, це те, що на пальоній парі ззаді є додатковий шов. В оригіналі такого немає. Зразу ви можете замітити, що на підошві в нас є на пальоній парі Nike S B, на справжній парі такого не існує, тут тільки один значочок Nike. Підошва в неоригінальній парі вона більш темніша, на оригінальній парі вона менш, менш світліша. Також ми бачимо язичок, один і другий – це зовсім дві різні історії. На одному написано Nike Dunk Low Pro, і він набагато грубший, він набагато жовтішого відтінку. І ми можемо акцентувати ще також увагу на тому, що шнурівка зовсім різна. В оригінальній парі вона плоска, має невеличкий такий відблиск, а ця просто груба шнурівка така, якби взяла, взяла куплена на базарі. Тут ми можемо також зазирнути всередину, це те, що я завжди роблю, коли дивлюся, чи оригінальна пара, чи ні. Коли ми бачимо ось так, ми зразу розуміємо, що це не оригінал. Устілка зовсім тонка, така як папір, коли ж в оригінальній парі її трошки важко зняти, і ми можемо побачити те, що під нею немає ніяких малюнків, і тут є спеціальна ниточка, гарна, гарний прошив, і сама по собі устілка набагато грубша, грубша, напевно, навіть в три рази, щоб ви собі зрозуміли. Наступним, що я можу вирізнити вам, це бірка, яка знаходиться всередині. Не в оригінальній парі, вона проклеєна до бокової сторони кросівка, в оригінальній парі вона, як завжди, в Nike є окремо стояща, насправді. Вона пришита збоку, і ви можете на ній все побачити. Зараз всі говорять, що якщо пробити по артикулу або там по ку ар коду, воно виб'є тобі, що це оригінальний сайт.
Ну, насправді китайці вже багато чого навчилися. Також покажу вам дирочки на передній частині. Ви бачите, що на оригінальній парі вони е, рівнесенько пробиті, всі одного розміру, а на пальоній парі вони набагато більші і мають неправильну там е, форму. Також е, хочу підкреслити те, що всі шви на пальоній парі насправді кривуваті, дуже багато клею. Коли дивишся на оригінал, ти розумієш, що це насправді гарно витончено зроблена робота. Але з кожним роком пальоні кросівки і товари роблять набагато якіснішими, і насправді навіть коли приносять до нас в магазин, щоб ми оцінили, ми мусимо користуватися таким сервісом, як LegitCheck. Після того ми отримуємо сертифікат, чи пара оригінальна. Запам'ятайте, якщо ви бачите халяву, то це не означає, що це оригінал. В інтернеті зараз є сотні сайтів, які маскуються під оригінал, і зараз я вам покажу, на які дзвіночки треба звернути увагу. Перше, на що треба звернути увагу, це те, що всі ціни на сайті перекреслені. Наступне, ви можете побачити, що повністю є весь розмірний ряд від тридцять п'ятого там по сорок шостий і переважно немає половину. Третє, на сайті продаються рідкісні моделі, які вже давним-давно sold out. Також є два типи сайтів, на якому є повністю всі різні бренди, це такі мультибрендові сайти, а також є сайти, які продають суто, наприклад, один New Balance або Nike, або Jordan. Також важливо запам'ятати те, що офіційні сайти ніколи не роблять знижки до сімдесяти-вісімдесяти відсотків, як переважно буває на оцих пальоних сайтах. Ну що, мій висновок такий. Друзі, пальоні кросовки смердять, коштують трошки менше, ніж оригінали, не витримують навіть одного сезону. Тому поважайте себе, поважайте своє здоров'я, купляйте тільки оригінал і пальоні кросівки викидайте.